Привіт, я Хуліо Кортасар. Письменник, який колись мріяв стати джазовим саксофонистом, але замість саксофона обрав слово. Кажуть, я писав дивно. Просто я не довіряв реальності з її химерами та лабіринтами. Я народився в Брюсселі, хоча був аргентинцем. У Парижі перекладав Едгара По і Гі Дебора, боровся за права нікарагуанців і слухав Чарлі Паркера так, ніби це Біблія. Я писав гру в класики не для того, щоб ви все зрозуміли, а щоб ви йшли за межі зрозумілого. Я вірив, людина – це не те, що вона робить у понеділок, а про що вона мріє вночі в середу. Сучасники, не дозвольте алгоритмам вирішувати, що вам любити. Не бійтесь складності, вона веде до справжнього. І ніколи, ніколи не викидайте з життя іронію, любов і трохи божевілля. Бо врешті, як я писав, життя варте того, щоб його вигадувати щодня заново.